Ви підете проти свого начальника, Котика Олександра Семеновича? Я надіюсь, що ви незалежний журналіст і ви це зробите. Тому що ви кажете, що ви журналіст. Світлана Богданівна, я хотіла запитати, будь ласка, скажіть, будь ласка, з моменту, коли вийшли на роботу, з якого моменту, якого числа?
14 травня.
14 травня 2014 року, чи надавали вам, доручали вам якісь завдання за вашою посадою? І скажіть мені, будь ласка, яка у вас посада?
По наказу я прийнята бухгалтером і була звільнена бухгалтером.
Угу. Можете мені показати той наказ? Це наказ на роботу Лемеги Світлани Богданівни, бухгалтера. Скажіть, будь ласка, чому вас звільнили з роботи? В зв'язку з чим?
Мене звільнили в зв'язку з тим, що я добивалася своєї заробітної плати, чесно заробленої, яку не виплачували. Неодноразово зверталася до керівника. Я є мама двох неповнолітніх дітей, але мені було в грубому порядку відмовлено, що змусило мене написати заяву в правоохоронні органи. Після цього Котик Олександр Семенович мені неодноразово погрожував, викликав мене в свій кабінет, щоб я написала заяву на звільнення. В іншому випадку він мене посадить в тюрму, а для цього у нього є достатньо зв'язків, щоб це зробити. І 6 вересня 2013 року мене було звільнено за згодою профспілок з роботи незаконно. Рішенням апеляційного суду 8 квітня мене було поновлено на роботу. Я вийшла на роботу згідно наказу. Та, на жаль, мені не дали ні посадових обов'язків. Оце мій робоче моє місце, яке мене забезпечили.
Угу.
Для роботи тут немає абсолютно нічого.
Скажіть, як бухгалтер, на чому ви взагалі працюєте? Які вам дали завдання, які доручення?
На даному підприємстві я працюю з 2009 року.
Угу.
Я працювала вручну, все вела в картках обліку по заробітній платі. У 2010 році я купила за свої кошти ноутбук, яким я користувалася на 4 організаціях ДП «Комунальник» 1, 2, 3 і «Мрія», нараховувала заробітну плату і здавала звіти по своїй роботі. Програму все я забезпечила сама себе, тому що вручну такий великий обсяг роботи було дуже важко робити. Я ночами вдома сиділа і рахувала цю заробітну плату.
Ви зверталися до керівництва, щоб надали вам комп'ютер?
Зверталася неодноразово, в усному порядку, в письмовому порядку. Останній раз я звернулася, мені надали відповідь, що у вашому кабінеті, де ви працюєте, знаходиться 3 комп'ютери. Упродовж всієї вашої трудової діяльності не було фактів недопуску до комп'ютерної техніки. Та, на жаль, в нашому кабінеті було 4 бухгалтера, троє з яких мали комп'ютери, а я не мала.
Скажіть, будь ласка, от зараз ви вийшли на роботу. Чи забезпечили вас належним чином? Ви просили, щоб вам надали комп'ютер та інші необхідні вам для роботи бухгалтера засоби?
Звичайно, я в письмовому порядку просила 14 травня, щоб мене забезпечили комп'ютером, а також всіма необхідними матеріалами, ручкою, олівцем, калькулятором, стандартними бланками, папером,
Що?
Отримала калькулятор, на якому це 3 стерті.
Дали вам калькулятор, так?
Дали мені ручку, олівець і чистий папір.
Угу.
І кольорові листочки. Це все для бухгалтера по заробітній платі.
Угу.
Що з ними робити, я не знаю.
Угу.
От я сижу і пишу, маю ручку, маю листок, звертаюся до свого керівництва, до головного бухгалтера, щоб мені видали довідку про мої доходи.
Які?
Та, на жаль, від 16 травня по 22 травня відповіді я не отримала. Чому скривають таку інформацію від мене про мої доходи, мені невідомо.
Угу. Чим мотивує головний бухгалтер і директор? Чому вони не можуть надати?
Я зверталася до головного бухгалтера. Вона сказала, щоб я чекала на відповідь. Я звернулася до бухгалтера безпосередньо по заробітній платі Кияшко Ірини. Вона мені дала відповідь, що їй заборонила цю довідку видавати Людмила Васильівна, головний бухгалтер.
Угу. Чи спілкуєтеся ви з колективом? Чи спілкуєтеся з колективом?
Ну, дівчата, працівники вітаються зі мною, але бояться зі мною говорити, тому що їм Котик Олександр Семенович сказав, що якщо хтось зайде до мене в кабінет, буде одразу ж звільнений з роботи.
Угу. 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 Тобто директор заборонив вам їм спілкуватися під загрозою звільнення, так?
Не мені, а їм.
Це йде тиск. Директор хто саме?
Котик Олександр Семенович.
Котик – це засновник, так? А яке він має відношення до... Це засновник фірми, так? Хто він є, чи має право він тут перебувати?
Директор ГТО «Мрія», засновник фірми, звичайно, це є ці всі три підприємства-комунальники є дочірніми підприємствами «Мрії».
Угу. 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 Дочірними підприємствами. А чому не зробив він одне підприємство, а кілька підприємств?
Ну, то вже, я коли прийшла на роботу, вже було кілька.
Угу. Угу. Ясно, зрозуміло. Чи є зараз заборгованість по зарплаті, чи вам вчасно все виплатили?
Вчора тут були збори двірників, які жалілися і запитували, коли їм виплатять заробітну плату.
Угу.
Коли я прийшла на роботу, наші так, зверталися до мене, дякували мені, що після моєї заяви їм вже місяць один вперед пішло по заробітній платі.
Зверталися до вас як до бухгалтера?
І вчора двірники знову ж мені жалілися, що знову перестали виплачувати заробітну плату.
Угу. Угу.
За березень місяць вони ще її не отримали 2014 року.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, ще, Світлана Богданівна, оцей мужчина, хто що знімає, яка в нього посада? Ви ж тут працюєте у трудовому колективі?
Так, комірник.
Комірник, так? Як його прізвище, ім'я по батькові?
Гетьман.
Гетьман?
Прізвище, а забула, як звати.
Тобто, ну, вас, скажіть, будь ласка, вас комірники чим займаються?
Василь Михайлович. В нас комірники мають забезпечити двірників віниками, шуфлями, лопатами, мають дивитися, видавати зі складу весь необхідний інвентар для працівників, слюсарів, сантехніків, двірників.
Фотографуванням?
До того у нас був Бойко Іван Іванович, він жодного разу не був в приміщенні. Він працював на території ЖЕКу і працював з рембригадою, так можна сказати, з двірниками.
Угу.
З адмінапаратом він не працював. На камеру нікого не знімав.
То гетьман, який має керівник, комірник, так? Який мав би займатися двірниками, займається бухгалтерами, наскільки я зрозуміла. Чи пресою,
Ну, напевно, він виконує доручення Котика Олександра Семеновича.
чи пресою він займається. От.
Краще його запитати.
Що в його посадові обов'язки не входить 100%.
В посадові обов'язки гетьмана входить бігати за людьми, фотографувати чи як?
Треба тут ще дивитися.
От, інтерв'ю брати. От, скажіть, будь ласка, ще там поступала така заява, тільки що Котик говорив, Олександр Євгенович, що ви нібито Олександр Семенович, що ви нібито під час лікарняного їздили десь кудись, були відсутні в Тернополі. Чи це є правда, чи це є наклеп, чи це, як ви рахуєте, наскільки це?
Ну, з Олександром Семеновичем я не живу і не раджуся, де я маю бути під час лікарняного. Під час лікарняного я знаходилася вдома, там, де я і маю знаходитися. В жодному законі немає написано, що я не маю вийти на вулицю, чи я не маю за кордон. Як він написав заяву в міліцію, з його слів, я не їздила. У мене є закордонний паспорт, який це підтверджує.
Угу.
Можете показати паспорт?
Можу показати, звичайно.
Світлана Богданівна, чи збираєтеся ви в майбутньому подавати судовий позов за приниження честі і гідності до вашого керівництва, який не безпідставно звинувачує вас і робить наклеп на вас? Чим принижує честь і гідність?
Звичайно, збираюся. Я була хвора в квітні місяці. Останній раз я була за кордоном в березні місяці 2014 року. Це був період, коли я була звільнена з роботи, я не працювала.
Тобто ваше керівництво ще, ви знаєте, що згідно Кримінального кодексу є стаття за відповідальність 383, 384, може комірник теж послухати, от, за якою притягують людей до кримінальної відповідальності за неправдиві покази і завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Можете передати Котику Олександру Семеновичу, хай вивчить Кримінальний кодекс. І за порушення трудової дисципліни, а так як ви тут не є комірник і ви займаєтеся в робочий час, яка, між іншим, у нього години? От людина в свій робочий час займається не роботою, яка не входить у функціональні обов'язки.
З 8 до 17:15, обідня перерва з 1 до 2.
Угу. Ми ще поспілкуємося з двірниками, наскільки їх забезпечує дана особа належним інвентарем і як він до них ставиться, ще проведемо своє журналістське розслідування. Так як я зрозуміла, ця особа представляється прес-секретарем Котика Олександра Семеновича. Так. І скажіть, будь ласка, наскільки ми тільки прийшли сюди, хотіли звернутися до вашого директора, до головного бухгалтера. Часто в них наради? Чи нарада зв'язана з нашим проходом? От як часто, скажіть, будь ласка, пане комірник, як часто у вас наради відбуваються? Чому ви не на раді тоді? Часто в них наради? Чи нарада зв'язана з нашим проходом? От як часто, скажіть, будь ласка, пане комірник, як часто у вас наради відбуваються? Чому ви не на раді?